Всім привіт! Металоприйомка. Давайте подивимося, що поздавали інтересного. Є інтересні вещи, зараз вам все покажу. Поудобні присаджуємося, не забуваємо лайки, вони мене сильно мотивують. Поїхали дивитися сразу. Ну, якщо підпишетесь, то я взагалі буду самий радий. Е, Перше, що мені кинулось в глаза, такі от диски. Вернее, обода. Ну, бачите, щось спицею не вийшло, там ще валяються хороші. Стоять вони кучу бабла. Е, За отаке на барахолки просили останній раз тільки хуже, шістдесят злотих. Ну, тільки спиці всі були на місці. За один шістдесят злотих за голий. Отакі от віса здали красиві. Ну, таке я брати не сильно хочу. Вони, по-моєму, даже були робочі, а може і зараз даже робочі. Провіряти не будемо, ну не інтересно з ними тягатися і продати їх за п'ять злотих. Це таке. Домкрати поламані, це понятно. Всякі вихлопні, там глушаки, хватає такої чепухи. Он хтось пив пива небагато, кришок здав два мішка. Наверно, не люблять пить пиво. Це понятно. Пошли далі подивимося, там хтось із гаража повикидував. Зв'язочки всякі, плати якісь, кстати, треба глянути, може, є щось там ценне. Плата оказалась фальшивкою, нема нічого цікавого, кондьор, якісь діоди, таке діодний мост. Покажу вообще, що викидають, і зараз потихеньку будемо йти. Вентилятори всякі, ну він був цілий, його вже поламали. Тоді спутники, он, головки прийомні одних, стулики, стульчики, автомати. От з тим автоматом це я вам спеціально викинув, щоб показати. Бачили? К З було. Непогано, січення таке хороше. Отакі от самокатики поздавані, ну його отложили, мабуть, а може хто- хтось так просто в сторону откинув, потім здадуть. Акумулятори, ну не провіряв робочі, ні, ну в смысле держать зарядку, нічого не держать. Таке от відерця всякі. Це хтось вивіз чисто з гаража, зараз тут буде такого багато. Бачите, всяка мілочовочка в відрах, хтось щось перебирав. Поршнева група, да? Ну да. На велик. Тормоза. А, да, вон поршень, хтось, хтось акуратно знімав, бачите, уміють, розб- розбираються, видно, ще вон поршневі двигуни чи не коробки без стартера. Вот, начинается. Я вот таке вот люблю. В такому можна знайти щось всегда интересне. Глушачки маленькі з якогось мотоблока. Е, ключ зігнутий, конечно, я б його забрав би прямо зараз, но увы. Тут ціна вообще не- невелика, якщо купляти. Вафельниці, газонокосілки, то, наверное, поршнева з цієї газонокосілки. Тоді якась пила. От, оце відрізають і потім здають. Так що воно може бути вполне робоче, но зачем воно мені треба? Сверхінтересного, прям такого нічого вау не знайшов. Таке, що можна забрати. Лампа, дивіться, яка красива. Но в ній там є жид- жидкость, поэтому не хочу таке брати. Сейчас, бо там привезли, зараз будуть викидати, якраз подивимось, що нового підвезли. Отакі от всякі печки електричні. Ну, воно робоче, це даже, по-моєму, індукційна печка, да? Или ні? А ну, давайте глянемо. Ну да, індукційна печка. Акуратно вигрузили, розбили її. Бак якийсь цікавий.
Без колесиків вже розібрали, вентиляції були. Тут все позасипали піском, бачите, бо щось, мабуть, масло десь капнуло. А тут за таке зроблять ай-яй-яй. Зараз будемо далі дивитися, там є що вам ще показати, звісно. Е, начав тут трошки риться, знайшов от зарядка Bosch. Глянув, вона сорок злотих така стоїть. Плюс дві батареї, ну батареї я не уверений, що вони повністю робочі. Ну це хтось розібрав, от тут був шурик. Батареї щось такі вони якісь позасмоктані. А от зарядка це було б, звісно, інтересно. Не знаю, може візьмемо собі, попробуємо на барахолки і толкнуть. Чого нет. Якщо робоча, на раз-два. Ну якщо нет, то нехорошо. Поздавали, ну то лопасті якийсь був вентилятор. Велосипед такий от стоїть красивий. Чесно, не інтересно мені його забирати, ну совсем, хай стоїть. Е, мотор якийсь, двигун такий от здали, вже він весь в піску. А ще одложили, я так розумію, це з газового котла запчасті, ну потім його роздерибанять. Е, найшов я такі от штучки, тормоза. Не знаю, візьму, чого нет. Вроді все з ними непогано. Можна взяти ключики, зарядка. Зараз ще йдемо щось подивимось. Е, Це зараз будемо забирати. Тут ще всякі от головешки, мотори, сидіння є. Такі от мотори. Наждак був якийсь класний. Дивіться, як хороший крутиться. Акумулятори поздавали, вони ще робочі, ну вже, мабуть, не держать вони повну ёмкость. Фістінги ваші любимі. Подивіться, скільки, ну тільки все беушне, де нові, не знаю, не видно нових. Е, Там теж всякі краніки, шманіки. Проводка. От куди проводка ваша дівається, там вони ті пооткусувані вилки. Е, так, будемо на цьому поки ми, наверное, завершати ми. Скоро ще кудись поїдемо, ще познімаємо що-небудь. Перфоратор он валяється, ну щось з ним теж розібраний наполовину.